Основні вправи. Кидання м'яча за голови. Основна стійка, ніжки рівно, ручки. Заводимо з м'ячем за голову. Сильніше штовхаємо м'яч. Вправи починай. Молодці. Вправи повторити шість разів. Друга вправа. Переступання мотузки правою та лівою ногою, тримаючи її обома руками. Основна стійка, ніжки рівно. Ставимо перед собою мотузку та переступаємо її. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вправи повторити шість разів.